Сьогодні зробимо коротенький огляд кораблика в помаранчевому кольорі, в повній комплектації, з автопілотом, з ехолотом, з підсиленою мотосистемою. Відправимо його на точку, а потім на круїз-контролі поплаваємо у повний газ, подивимося, яка в нього швидкість. При цьому буде включений ехолот, можна буде подивитись його покази, глибину, температуру, наявність рибок. Риба сьогодні дуже активна, вискакує з води. Ставимо на воду. Для відправки на точку цей тумблер переводимо положення на себе, вибираємо першу точку, 53 метри відстань до неї, і вправо відправляємо. Кораблик на точку пливе у пів газу, щоб снасті не запутались. Зараз він чуть-чуть додає швидкості та прямує на точку. Коли припливе на точку, він зробить зброс. Ось зброс він зробив, шторка відкрилась. Декілька секунд він чекає. О, риба вискакує з води. Зараз підемо подивимося покази ехолота. Декілька секунд він стоїть на місці, розвертається та повертається на домашню точку до берега.
Тобто ви збираєтеся продавати, для цього ви хочете до путя давати?
Ось вертається до берега на нульову точку, яку ми тут забили в пам'ять. Ось вернувся і зупинився. Зараз ми його переключаємо в ручний режим, ось цей тумблер вверх. І в ручному режимі поплаваємо на повну швидкість, подивитись, як він себе поводить. Добавляємо круїз-контролем газу. Швидкість доволі гарна, керується теж непогано. Як завжди, виходить на глісер, передня частина з води виходить.
Рівненько пливе, я не керую ним, ось бачите пульт. І він рівно курс тримає на віддалення. Ось я його зараз оцим стіком розвертаю, відпускаю, і він рівнесенько прямує до берега. Зараз зупинимось і подивимося. Ось я його зупиняю, круїз-контроль виключаю. На ехолоті ми бачимо глибину, температуру на поверхні води, структуру дна і наявність
Чесно, я даже вже не буду, короче, вспоминати про те, як я колись долар джер. Це ціла епопея.
рибок різного розміру.
Ні, ну це піпець як дорого.
На невеличкій швидкості ми пливемо і скануємо дно.
Короче, Ірка, от вікна то вікно, оце, що мої сусіди поставили, типа зеркало. Днем так. Ну тако, короче, вечоріє, вони включають в комнаті там далі світ, і все там прекрасно видно, короче, і все, знаєш, це пластикові вікна, що роблять зеркальне, типа це, щоб не було видно. Не бачив? Ну, от як типа є вікна зеркала, що з одної сторони видно, а з другої ні. От зробили, типа поставили оце, де твоя подружка померла. На балконі, короче, вони поставили це зеркальне вікно. Днем чітко, нічого не видно.
Зробив круг, вертаюсь на те саме місце, де була рибка.
Но вечором, короче, все повністю, короче, ніфіга воно не працює. А це вікно, оця пленка, короче, на це вікно, це до хера дорого.
Вона стоїть на місці. За допомогою ехолота можна точно визначити місце,
Я почистив тако, щоб зайти чистовою. Та він
куди завозити прикормку і де рибачити. Буду вертати його до берегу.
Віточка тут, я питав, я тут став, короче. Там, де, короче, ми чистили прошлого разу, короче, все.
На цьому огляд буду завершувати.